На цій автозаправній станції на автодорозі Київ-Харків у Пирятині близько опівночі тридцять першого січня невідомий розпочав стрілянину. Один чоловік загинув на місці, хоч лікарі намагалися врятувати його життя, розповів речник поліції регіону Юрій Сулаєв.
Це військовослужбовець Т Ц К, який супроводжував новобранців, ну, скажімо так, військовозобов'язаних на навчання. І під час зупинки на одній з А З С підійшов невідомий на той час чоловік в масці, вистрелив у військового, забрав його автоматичну зброю і разом із спільником втекли з місця події.
Підійшов чоловік в балаклаві, е, почав вимагати, щоб той поклав чи віддав зброю. Військовослужбовець, звичайно, відмовився. Після цього майже впритул було здійснено постріл.
За даними сухопутних військ, ймовірний нападник утік із одним з мобілізованих. Обох чоловіків розшукали і затримали за кілька годин. У них вилучили зброю. На момент приїзду Суспільного на А З С свідків події не було.
Вистрелив у військовослужбовця мешканець Полтавщини тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження і втік з місця події разом зі своїм спільником тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження.
Цивільна особа дозволила собі підняти зброю на військовослужбовця. Він в двадцять третьому році був сам мобілізований. М, Рішенням В Л К був визнаний обмежено придатний, тому був мобілізований до Т Ц К. Є, е, дружина, діти.
Як розповів Суспільному речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв, справу розслідують за трьома статтями Кримінального кодексу, які кваліфікують як особливо тяжкі злочини. Це умисне вбивство, незаконне заволодіння зброєю та перешкоджання діяльності Збройних сил України. Найбільша санкція – до п'ятнадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.